Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді дуже стильний комп'ютерний стіл з електричним регулюванням висоти. Це модель 1stPlayer Moto-GT 1460. Вона поєднує в собі сучасний дизайн, корисні фішки та електричне регулювання висоти, яке останнім часом стало особливо актуальним та популярним. Адже це дуже зручно не лише для роботи стоячи, а й просто для зміни пози, щоб трохи розім'ятися або відрегулювати висоту столу під свій зріст або під висоту вашого сидіння. Це модель із середнього цінового сегменту. Не супербюджетний, але й не за всі гроші світу. Така собі золота середина, щоб і виглядав добре, і якість була на рівні, і при цьому не вдарив сильно по гаманцю. Тож давайте подивимось, як він приїжджає, зберемо даний стіл, перевіримо, як все працює, подивимось на якість матеріалів та наскільки зручно за ним працювати, і загалом розберемось, чи вартий даний стіл вашої уваги. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал, якщо ви цього досі не зробили, та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Отже, почнемо з розпакування. Стіл приходить в двох коробках. Перша величезна плоска коробка, в якій знаходиться сама стільниця. І друга трохи менша. В ній знаходяться всі металеві елементи: каркас, ніжки, двигун, болти, блок керування та аксесуари. Інструкція є в комплекті, але вона не дуже точна. Деякі отвори зображено неправильно, підписи не завжди відповідають дійсності, і взагалі вона радше умовна. На щастя, сам процес складання досить логічний, і якщо ви маєте мінімальний досвід роботи з меблями, то безумовно розберетесь без проблем. До того ж, на Ютубі є детальна відеоінструкція по збірці такого столу. Я залишу посилання в описі під відео, хоча зараз і сам покажу, як я збирав цей стіл. Перед тим, як почати збірку, раджу звільнити простір. Стільниця досить велика, рама теж чималенька і знадобиться багато місця. Всі необхідні викрутки та шестигранники є одразу в комплекті, тому для збірки вам більше нічого не знадобиться. Хоча, якщо ви маєте під рукою шуруповерт з насадками, це може трохи пришвидшити процес. Починаємо з каркаса. Всі металеві елементи зроблені з досить товстого профілю. Першим ділом в основу вкручуємо регулювальні ніжки. Вони потрібні для того, щоб компенсувати нерівності підлоги. Стійки масивні, саме вони відповідають за піднімання столу. До них я прикручую основу. Кріпиться вона на 4 великі гвинти. Все добре затягуємо. Наступний крок – з'єднуємо стійки з металевим профілем. На правій стійці встановлений єдиний електродвигун. Він відповідає за підйом усього столу. Всередині конструкції прокладений телескопічний механізм, який передає обертання на другу ногу через шестигранний вал.
Звичайно ж, його потрібно також вставити в спеціальні отвори в лівій стійці та в двигун. І профіль, і сам вал також мають телескопічну будову, тому їх довжину можна змінювати в залежності від розміру стільниці. Далі до стійок прикручуємо кутові рейки, до яких і буде фіксуватись сама стільниця. Щоб стільниця не скрипіла та не терлась об металеві елементи каркасу, проклеюємо їх спеціальними прокладками, які йдуть в комплекті. Після збирання всієї рами її потрібно прикрутити до стільниці. І дуже добре, що всі отвори в стільниці вже зроблені із заводу. Нічого не потрібно сверлити власноруч, підганяти чи знімати мірки. Просто перевертаєш раму, прикладаєш її, береш гвинти з комплекту і все лягає на свої місця. Стільниця прикручується на 8 гвинтів. Наступний крок – кріпимо блок керування. Це невеликий пульт з дисплеєм і з кількома кнопками. Він дозволяє змінювати висоту або зберігати до трьох профілів. Після цього підключаємо всі кабелі, живлення та двигун до блоку керування. Тут все зрозуміло, адже роз'єми різні і ви їх точно не переплутаєте. Блок живлення також потрібно прикрутити до стільниці. І тут я не дуже зрозумів, бо блок живлення має досить короткий кабель, який підключається до самого пульта керування. А ось підходящих отворів, які б співпадали, я тут не знайшов, тому прикрутив блок живлення на один гвинт. В принципі, він і так нормально тримається, але за бажанням можна просверлити ще один отвір самостійно. Останній етап – монтуємо аксесуари, адже в комплекті, окрім основних елементів, є ще й кілька приємних бонусів. Тримач для навушників і тримач для чашки. Це речі, що зручно прикручуються з боків стільниці і які справді додають комфорту. Виробником передбачені стандартні місця для встановлення аксесуарів. Отвори під них вже є, і це зручно, бо не потрібно нічого міряти чи свердлити власноруч. Але якщо вам більше підходить інше розміщення, ніхто не забороняє прикрутити їх там, де зручно саме вам. Стільниця дозволяє це зробити без проблем. Ще один корисний елемент в комплекті – це кабель-канал для організації дротів. Він кріпиться під стільницею приблизно по центру стільниці. Складається з трьох частин – основної секції та двох бокових кріплень. Перед тим, як прикручувати, я рекомендую спочатку зібрати ці елементи разом без фіксації до стільниці. Це допоможе прикинути, де саме і якою стороною вам буде найзручніше його розмістити, враховуючи розташування розетки, подовжувача чи кабелів від монітора. Бо якщо прикрутити одразу, потім може виявитись, що щось заважає або щось не дістає. Після того, як ви визначили оптимальне положення, можна фіксувати. Виглядає все це акуратно, займає мало місця і добре справляється з головною задачею – приховати і упорядкувати всі дроти. Єдине, що мені не дуже сподобалось, це те, що всі аксесуари виконані з пластику. На вигляд все доволі охайне, тримається добре, але варто пам'ятати, пластик є пластик. Якщо випадково зачепити їх чимось важким або, скажімо, врізатися підлокітником від крісла, можна зламати. Тож, як на мене, це така дрібниця, на яку варто зважати під час експлуатації. Не критично, але краще поводитись акуратно.
Після збирання давайте подивимось ближче на матеріали та якість виконання. Стільниця тут, до речі, справді цікава. Вона з масиву дерева товщиною 25 мм. Розмір стільниці 140 на 60 см. Поверхня ламінована, зроблена під дерево, приємна на дотик. Вона виглядає дорого, а догляд за нею елементарний. Вода, розводи, пил – все витирається легко, нічого не вбирається. Краї стільниці заокруглені, що додає не лише естетики, а й зручності. Немає гострих кутів, менше шансів щось зачепити або подряпатись. Ще один момент, який мені справді сподобався, це форма передньої частини стільниці. Вона має скошений край і легку увігнутість по центру, що створює комфортне заглиблення для рук. Завдяки цьому ліктям дуже зручно лежати, нічого не впирається, гострі кути не заважають і загалом працювати або грати за таким столом відчутно приємніше. Це дрібниці на перший погляд, але коли ти сидиш по 8-10 годин щодня, такі речі реально відчуваються. Видно, що продумали не лише дизайн, а й ергономіку. Металева конструкція теж залишила приємне враження. Все щільне, нічого не люфтить. За підйом відповідає один електродвигун, розташований в правій ніжці. Він тягне до 80 кг. І, як заявляє виробник, 10 тисяч циклів підйому опускання він повинен витримати без проблем. Швидкість руху 28 мм за секунду. Шуму майже немає, все працює плавно. До речі, сам механізм має захист від зіткнень. Якщо щось опиниться на шляху, мотор зупиняється, що важливо для безпеки. Діапазон висоти від 72 до 117 см, і цього з головою вистачає для більшості користувачів та сценаріїв використання. Можна сидіти за ним, при цьому вибрати комфортну висоту, яка б відповідала висоті вашого крісла, ну чи на чому ви там будете сидіти. А за потреби, коли захочете трохи змінити положення і розім'ятися, можна попрацювати стоячи. Це реально допомагає розвантажити спину, особливо під час довгих робочих сесій. Окремо варто зупинитися на пульті керування. Він тут невеликий, лаконічний, але функціональний. Маємо маленький дисплей, на якому відображається поточна висота столу. Далі йдуть стандартні кнопки підйому та опускання, а також три кнопки з пам'яттю позицій і одна для скидання налаштувань. Що важливо, управління плавне. Натискаєте кнопку зі стрілкою вгору, стіл піднімається. Відпускаєте – зупиняється. Те ж саме зі спуском. Для точного регулювання можна натискати коротко, тоді висота змінюється дуже дрібними кроками, тож можна ідеально підігнати стіл під себе. Є й режим збереження висоти. Наприклад, ви виставили комфортну для себе позицію, сидячи чи стоячи, і хочете зберегти її в пам'ять. Просто натискаєте і отримаєте одну з кнопок 1, 2 або 3, доки на дисплеї не почне блимати цифра.
Це означає, що висоту збережено. А потім все просто. Натискаєте цю кнопку, і стіл сам піднімається або опускається до збереженої висоти. Якщо потрібно, рух можна зупинити в будь-який момент натисканням будь-якої кнопки. Також тут є кнопка Reset. Вона використовується для скидання системи або калібрування. Якщо після збирання щось працює некоректно, тримаєте її 3 секунди, і стіл автоматично калібрується. Це дозволяє йому визначити правильні межі. Все просто, зручно і все працює як слід. Тепер хочу поділитися своїми враженнями від реального використання даного столу. Перше, що мені сподобалось, це суцільна стільниця. Це одразу великий плюс. Жодних стиків, швів чи нестабільності по центру. Повністю монолітна товщиною 25 мм, вона не тільки виглядає масивно, а й справді така є. До такої стільниці не лячно кріпити кронштейн з монітором, різні кріплення, органайзери або лампи, адже вона все без проблем витримає. З обох боків, ближче до задньої частини стільниці, є по одному отвору для кабель менеджменту. Зручно, проклав дроти і на столі все чисто, нічого не плутається перед очима і не заважає. Стіл відчувається жорстким і доволі стабільним, ніяких прогинів, люфтів і вібрацій під час використання. Навіть при підйомі конструкція залишається впевненою. В мінімальному та в середньому положенні люфт майже відсутній. Лише на максимальній висоті з'являється легкий люфт, що цілком нормально для такого типу конструкції і не є чимось критичним недоліком, тим паче в цій ціновій категорії. Підсумовуючи, 1stPlayer Moto-GT 1460 – це справді якісний, продуманий і функціональний робочий інструмент. Він чудово підходить як для роботи, так і для ігор. Має міцну конструкцію, зручні аксесуари та електричне регулювання висоти, яке працює тихо, плавно і стабільно. Це не найдешевший варіант, але вартість повністю відповідає якості, особливо якщо ви цінуєте ергономіку здоров'я і хочете мати робоче місце, яке реально адаптується під вас. Єдиний недолік, який я можу відмітити, це інструкція. Вона не дуже адаптована під конкретну модель. Деякі отвори зображені неправильно, опис неповний. Для новачків це може створити певні труднощі в збірці, але більше нічого критичного я тут не знайшов. Тому дякую, що подивились дане відео. Якщо вам огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, як вам такий стіл. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.